Вітаю вас, діти! Роздивіться уважно і знайдіть малюнок, на якому мишка знаходиться близько до сиру, але далеко від котика. Знайшли? Молодці! Їжачок запрошує нас на прогулянку до лісу. Там розпустилися листочки на деревах, пташки в'ють гнізда, дзюрчать струмки. В яку пору року це буває? Навесні. А ще навесні розквітають квіти. Давайте разом з їжачком роздивимось квіти. Вони ростуть на різних галявинках. Чим схожі галявинки? Вони круглі, на них ростуть квіти. Чим вони відрізняються? Кольором, різними квітами. Порахуємо квіти на галявинці ліворуч. Якого вони кольору? Жовтого. Скільки їх? Три. Порахуємо квіти на галявинці праворуч. Якого вони кольору? Блакитні. Скільки їх? Чотири. Якого кольору квіти на галявинці посередині? Червоного. Скільки їх? Чотири. Якого кольору квітів порівну? Червоних і блакитних. Роздивіться картинку. На ній зображені зайчиха, зайченята, лисиця, лисенята. Як одним словом можна їх назвати? Тварини. А тепер виділимо та порахуємо тільки дорослих тварин. Два. А порахуємо тільки дитинчат. П'ять. Зайченята та лисенята. А зараз порахуємо заячу родину. Чотири. Зайчиха і зайченята. Тільки лисячу родину.
Три. Лисиця і лисенята. А тепер полічимо іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього іграшок? П'ять. Порахуйте окремо. Скільки ведмедиків? Два. Скільки роботів? Три. Скільки великих іграшок? Три. Скільки маленьких іграшок? Дві. Роздивіться геометричні фігури на малюнку. Круг, квадрат, циліндр, трикутник, куб. Назвіть геометричні фігури зеленого кольору. Квадрат і трикутник. Назвіть об'ємні геометричні фігури. Циліндр, куб. Назвіть площинні геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Назвіть великі геометричні фігури. Круг, циліндр, трикутник. Назвіть маленькі геометричні фігури. Квадрат, куб. Отже, діти, сьогодні ми з вами вчилися утворювати групи з окремих предметів, а також повторили геометричні фігури. До побачення!